І ось цими днями до моїх ручок, ручечок потрапив накамерний монітор Viltrox D C п'ятсот п'ятдесят Pro, який осучаснив мого Lumix джі ейч три родом з дві тисячі дванадцятого, надав йому корисної функції фокус пікінгу та виконав усі мої забаганки щодо камер та фокусування з ними. Монітор Viltrox D C п'ятсот п'ятдесят Pro надав магазин Filmex Pro, за що офіційно виношу магазину подяку. Filmex Pro – єдиний офіційний ділер Sigma в Україні і основний дистриб'ютор Godox, єдиний офіційний дистриб'ютор Arri, найбільший імпортер Aputure. Моє шанування. Аби отримати п'ятивідсоткові знижки на всі товари Filmex Pro, окрім камер, скажіть представнику магазину чарівне слово, тобто промокод Наутілус, і знижка у вас в кишені. Дивіться перший коментар під відео. Спершу хочу зауважити, що я противник дуже дорогих речей. Я їх безкорисливо люблю, звичайно, але навчився думати наперед, чи окуплять себе вони. Тому цей канал розповідає про речі, які здатні себе окупити або принаймні не розорять вас. От у мене було кілька дорогих відеофотоприблуд. І що б ви думали, як правило, застосовую саме дешеві, бо вони пропонують ефективні прості рішення. Наприклад, колись мав рекордера Tascam шістдесят ді Mark два. Але спитайте мене, чим користуюся і для YouTube, і для начитки закадрового голосу, і в комерційній роботі. Хе, камерою і шнуровою петелькою за двісті п'ятдесят гривень. Бо чим ефективніше і простіше рішення, тим зручніше. Для камери Lumix мав об'єктива дванадцять тридцять п'ять міліметрів два і вісім, але елітніший об'єктив важчий, більший. А от чим насправді користуюся навіть зараз? Крихітним блинцем чотирнадцять міліметрів два і п'ять, вагу якого не відчуваєш. І на якого можна фільмувати і відеовлог, і репортажку, і навіть кіно. З певним допуском. Чому з допуском? Довженко фільмував набагато, в багато разів гірше обладнання. Хе-хе, от порівняв. Словом, дуже дорогі речі, як правило, переоцінені багатьма людьми. Тому я прибічник золотої середини.
Так от про монітор. Почну з того, що серед моїх знайомих у дуже багатьох проблеми з зором. І я вже не хлопчик, тому ношу дві пари окулярів. Коли послабшав зір, подумав, що мені став би у величезній нагоді накамерний монітор. І щоб фотографувати, і щоб, головне, впевнено фільмувати. А ще коли зйомка на відкритому повітрі і світить сонце, то екранчики камер категорично сліпнуть. Наприклад, коли писав ось це відео, люди приходять до фотографа не лише за фотознімками, а й по психологічний комфорт. То на моніторі фотоапарату нічого не міг роздивитися. Гарне весняне сонечко заливало все навколо так радісно, а я працював навмання. Сонячні промені були яскравішими за монітор камери, і той був просто чорним на вигляд. Тобто результат відеозапису я роздивився вже на монтажі. Ну, начебто було й непогано, але, ви знаєте, <laughs> настільки тривожно і якось не те писати на чорний монітор. Тож я подумав, що стане у величезній нагоді яскравий накамерний монітор, який здатний працювати під сонцем. Ну як яскравий? В міру яскравий, щоб не дуже жер акумулятори і щоб їх вистачало надовго. Я, знаєте, прибічник легких сетапів. А ще я звичайний українець, живу як всі і не маю усіх на світі сучасних автофокусних об'єктивів. Тож коли працював з клієнтами і накручував на камеру мануального об'єктива, то по екранчику фотоапарата не завжди влучав у фокус. <laughs> Та й з автофокусом не завжди влучав. Збільшення – одна з найкорисніших функцій.
Тож подумав, що добре б мати накамерний монітор, який дозволить у багато разів збільшувати зображення, аби впевнено фокусуватися. І щоб монітор був оснащений, обов'язково оснащений корисною функцією фокус пікінгу. І щоб фокус пікінг працював з камерами, де цієї функції немає. Наприклад, я люблю Panasonic джі ейч три. Це оптимальна за багатьма параметрами камера з гарним Full ейч ді, який легко збільшується на пості до чотири ка. У неї гарний бітрейт і прекрасні кольори, які не потребують грейдингу. Це камера Shotgun. Бери та фільмуй новини, сюжети. Вона чудова для журналістики і створення документальних фільмів, легко окуповується, але на ній немає функції фокус пікінгу, який би дуже допоміг фокусуватися, особливо з мануальною оптикою, з творчою мануальною оптикою. Зручно вже те, що монітор більший за екранчик камери. Подивимося на його функції. Праворуч ми можемо збільшувати і зменшувати яскравість. Ліворуч ми можемо збільшувати і зменшувати звук. Є три програмовані кнопки. Остання права кнопка – це скид. Ліворуч ми можемо викликати функції за допомогою натискання на кнопці крутилки, яка дублює деякі функції, і пройтися ось таким чином. Звук, гістограма, вектор по кольорах, лути. Можна свої лути внести. Найкорисніша вкладка Focus peaking. Все, що в фокусі, окреслюється потрібними кольорами.
Зебра. Я хотів не дуже великий і не дуже важкий монітор. Вже не раз казав, що з часом всі сетапи у фото-відеознімах оптимізовуються до меншої ваги та більшої компактності. В моєму розумінні вихід на роботу не має нагадувати збори до експедиції, коли окремо йде кіножурналіст, наприклад, а окремо носій. Носій, який тягне за собою всі його речі, або <laughs> два носії. О, клас! А в ідеалі комплект фото-відео універсала має вміщуватися в не дуже об'ємний міський рюкзак, з яким зручно і в транспорті, і в полі, і в лісі. Тому я обрав монітор з діагоналлю п'ять з половиною дюйми, в котрого надійний, але досить легкий корпус. Пройдемося по корпусу Viltrox D C п'ятсот п'ятдесят Pro. З корпусом все досить просто. Найбільше мені подобається оцей гарний кейсик, подібний є у мене під мікрофон, і скажу, що його надзвичайно зручно класти в рюкзак. Набір шнурів, акумулятор якого вистачає приблизно на годину роботи, і безпосередньо сам моніторчик. Так, ззаду є охолодження, приймальник для акумулятора. Як вже було сказано, три програмовані кнопки і одна кнопка скиду операції. Сюди можна закатати флешечку зі своїми лутами. Кнопка увімкнення-вимкнення. Натиском на крутилку ми можемо викликати меню і прокручувати це меню ось таким чином. В нижній частині вхід і вихід ейч ді ем ай, можливість підключати навушники. З протилежного боку можливість підключити повербанк для живлення монітору від нього і також увімкнути живлення від розетки. Щоправда, в наборі, е, безпосередньо шнура такого немає, але я думаю, що такий шнур знайти не буде проблемою.
Є надзвичайно зручний адаптер для встановлення монітору на фотоапарат чи клітку фотоапарату. Ми можемо його приєднати як з нижньої частини, так і, будь ласка, ось в такому от форматі, як в мобільному телефоні. Просто, легко, зрозуміло. Зараз я фокусуюся за допомогою екранчика фотоапарату на мануальний об'єктив Vivitar двадцять вісім два нуль. Ну, подобається він мені, що тут скажеш. І моніторчик мені б надзвичайно допоміг фокусуватися, бо звичайний екранчик трохи не те. Тепер про мої враження. Монітор є дуже цінним інструментом у творчості фотографа та оператора відео, коли є можливість попередньо побачити кадр і детально роздивитися цей кадр перед тим, як натиснути кнопку спуску. Якщо потрібен кадр з гарантією, то саме для цього винайшли накамерний монітор. У фотостудіях можна спостерігати, що деякі фотографи працюють в зв'язці з ноутбуком. Сфотографували, подивилися в ноутбуку, сфотографували, подивилися в ноутбуку. На мою думку, мобільний варіант такого функціоналу надає саме накамерний монітор. Причому в моніторі можна розглянути кадр попередньо, ще до того, як він зроблений. І це по-своєму дуже, надзвичайно зручно. Якщо ми не хочемо мільйона дублів, якщо не хочемо багатьох повторів, якщо ми обмежені у часі, якщо подія, яку ми фільмуємо чи навіть фотографуємо, не буде повторюватися раз за разом, то бачити кадр попередньо, перед тим як зробити його, надзвичайно важливо. Яскравість. Яскравість монітору вимірюється в нітах. Ніт – це одиниця яскравості. Це означає, що чим більше ніт, тим легше щось роздивитися на моніторі, коли тримаємо його під різними кутами та під світлом сонця. Тому нам з вами важливо, щоб ніт було якомога більше або достатньо. І тут, на мою думку, важлива золота середина, бо забагато ніт, значить швидко розряджатимуться акумулятори, котрі монітор живлять, а замало ніт і екран під сонцем буде тьмяним. Новачкам важливо зрозуміти, що в накамерних моніторів є спеціалізація. Є монітори, з якими вам комфортно працювати в приміщенні без доступу сонячного проміння. Вони дешевші і чудово себе виправдають. На шістсот, вісімсот ніт. Є версія Viltrox п'ятсот п'ятдесят Lite, де яскравість здається лише, щоб не помилитися, чотириста ніт.
Але якщо я постійно працюю в студії чи з концертами в напівтемних залах, то навіщо мені переплачувати за яскравіший монітор, який ще й швидше висмоктуватиме акумулятори? І скільки цих акумуляторів доведеться міняти упродовж концерту? Ге? Є дорожчі монітори, наприклад, на дві тисячі ніт і більше. Вони вважаються професійнішими. Але щоб їхня яскравість конкурувала з сонячними променями, їх потрібно живити. Це означає частіше міняти акумулятори і брати акумулятори більшої ваги, що збільшує загальну вагу і об'єм сетапу. І відповідно це дорожчі акумулятори. Або підключати монітор, такий яскравий монітор, до електромережі. І все це теж позначиться на мобільності вашого творчого набору. Монітор Viltrox D C п'ятсот п'ятдесят Pro забезпечує, як сказано в інструкції, золоту універсальну середину в тисячу двісті ніт. В інтернет-коментарях зустрічається цифра тисяча ніт. Не знаю, не перевіряв, але цей монітор, на мою думку, є два в одному. Він комфортний у приміщенні, де ми можемо зменшити яскравість, економлячи енергоспоживання, і цього монітору вистачає на вулиці, в тому числі і завдяки зручному козирьку. Особисто мені з D C п'ятсот п'ятдесят Pro комфортно, настільки, що я з ним не дивлюся на екранчик камери взагалі. Монітор сам завбільшки з камеру, але його можна скласти і покласти до кишені куртки. Тобто він достатньо компактний і мобільний, аби з ним подорожувати. І таким чином можна переглянути запис на моніторі за допомогою комбінації кнопок. А ну ще раз. Стоп. Одну річ з Viltrox D C п'ятсот п'ятдесят Pro я трохи не зрозумів. По шнурах в наборі надійні, гарні такі дебелі шнури, але, можливо, є сенс докупити тонші. Ну, це можна з часом, а поки що вистачить і цих, мабуть, <laughs> надовго вистачить. Нагадаю, що для Viltrox D C п'ятсот п'ятдесят Pro також діє промокод на п'ять відсотків за словом Nautilus в магазині Filmex Pro, якому дякую за наданий для огляду монітор. З вами був Сергій Меркулов. До зустрічі!